Всім привіт, всім гарного, чудового дня сьогодні, мирного дня. Я роблю грінки з яйцем та цукром. Дуже-дуже давно не робили. Зараз Алісі запропонувала, вона не відмовилась. <clears throat> Сьогодні 24 лютого, день, друга річниця повномасштабного вторгнення в Україну, повномасштабної війни. Українці збираються, звичайно, що тут в Аліканте. І я з Алісою також піду, буду для вас показувати, як це все буде відбуватися. Такі справи.
Вчора я подивилася звернення Притули про те, що все менше і менше українців по всьому світу виходить в підтримку України, все менше приймають участь у мітингах, у всяких заходах, пов'язаних з війною в Україні. Необхідно виходити, говорити, тому що світ починає забувати, і їм здається, що все там добре. Тож в Іспанії дуже багато проходять мітингів, і люди виходять з плакатами, з прапорами. Та також є така тенденція, що все менше і менше людей знаходять на це час. Я зараз в групі Асоціації українців в Іспанії і бачу, як вони пишуть, що підтвердять свою участь в цьому мітингу або в якомусь заході. І люди, напевно, все менше і менше приймають участь, і вони пишуть, ті, хто з асоціації, що чому вас так мало, необхідно виходити, необхідно говорити. Вони мають рацію. Ми сьогодні прийняли рішення, що ми йдемо, зараз ми збираємось, потрібно прийти на 12 годину, зараз ще 10, тож ми в процесі. Збираємось та будемо йти. Я хочу сьогодні вам розповісти коротеньку історію про те, як я дізналася, що в країні почалася війна. Дуже сподіваюся, що ви знайдете час і також напишете. Дуже цікаво почитати ці історії. 24 лютого 2022 року солоденько спала в ліжечку, бо в мене був вихідний день. Мені подзвонив мій начальник і каже: Оля, збирай чемодан, найнеобхідніші чемодан, валізу, найнеобхідніші речі, документи і подивись новини. А я не розумію, мені здалося, що я сплю, <laughs> і це мені все наснилося, що він мені таке каже, я взагалі не зрозуміла, в чому справа.
Я починаю шукати новини, а в мене не було домашнього телебачення, ну, було, але на тому телевізорі, який, в мене в кімнаті стояв, його не було. Там був Wi-Fi. Я поки почала шукати ці новини, поки їх знайшла, я дивлюсь, а там новини з кордону, що люди почали масово виїжджати, в країні почалась війна. Я була в такому ступорі, я взагалі не могла зрозуміти, що це насправді відбувається. Я почала, я речі не почала одразу збирати, просто я встала, почала дзвонити своїм батькам, з'ясовувати, чи це правда, чи ні, і що таке відбувається. Таким чином я дізналася про війну в Україні. Напишіть, будь ласка, свою історію, якщо є у вас час, дуже цікаво буде почитати. Взагалі я на 100% підтримую Притулу і саме в цьому питанні, я думаю, що не тільки Притула, напевно, говорив, єдине, просто я побачила його звернення. Українці повинні, які за кордоном, виходити на ці всі мітинги, на ці всі заходи, щоб підтримувати Україну, це раз, а по-друге, щоб за кордоном в інших країнах також не забували про те, що в нашій країні війна, ми сюди приїхали не на курорти і не на відпочинок, а тому, що в нас дуже велика біда.
Вот это все хорошо.
Точка збору була на площі Люсерос, та хода продовжиться до площі Аютам'єнто. Ми трішки спізнилися, але нічого, зараз їх наздоженемо.
Так, діти залишилися позаду, а я вирішила трішки вперед піти, тому що ми йшли з самого заду, там йдуть з прапорами, а ось цей великий попереду несуть. О, людина з фотоапаратом фотографує, вулицю перекрила поліція, щоб не заважала цій ході.
Будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась. Але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо на наших умовах. Слова нашого президента. Я зачитаю українською мовою, і я думаю, що на цьому, і в принципі ми можемо закінчити, тому що то, що ми прийшли з вами, то, що ми єдині, то, що ми стали пліч-опліч, українці, іспанці, всі, хто вийшов, цього, я думаю, що досить. Як ви думаєте? Я думаю, що ми єдині, і це найважливіше. Слава Україні! Voy a leer el manifiesto de nuestro presidente Zelensky que hoy ha dicho por la mañana. Voy a leerlo en ucraniano y después de un minuto de silencio yo creo que terminamos el acto, porque lo más importante es que estamos aquí, casi 2000 personas.